Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Двоє буковинців дев'ятого червня повернулися з російського полону. Додаткові кошти на Зе Ес У та підтримка освітян, що ухвалили на сесії Чернівецької міської ради. Як пройшов щорічний благодійний велофестиваль у Чернівцях та скільки грошей зібрали для військових? Сьогодні, дев'ятого червня, стартував обмін військовополоненими, який триватиме кілька днів. Додому повертаються поранені, важко поранені та військові до двадцяти п'яти років. У рамках обміну з російського полону повернулося і двоє буковинців – двадцятидворічний Іван Іванченко з села Грубна Дністровського району, а також двадцятип'ятирічний Дмитро Кизов з села Ржавинці Чернівецького району. Вітаємо вдома і дякуємо. На Буковині на воді загинула одна людина, двох вдалося врятувати. Як повідомляють у прес-службі Де Ес Ен Ес, одна жінка зайшла в річку та зникла з поля зору. Рятувальники знайшли та підняли тіло на поверхню. На жаль, врятувати її не вдалося. Наразі встановлюються остаточні причини смерті. Працівники Де Ес Ен Ес також врятували двох жінок віком п'ятдесят сім та тридцять вісім років, які під час купання потрапили під сильну течію. Вони змогли затриматися на острівці посеред річки до надання допомоги. Рятувальники закликають бути максимально обережними під час відпочинку на воді, уникати купання в невідомих або необлаштованих місцях, не заходити у воду в стані сп'яніння та завжди слідкувати за безпекою дітей і близьких. Допомога Збройним силам України, додаткові мільйони на закупівлю автівок для військових, підтримка освітян та кадрові питання у Центральній міській лікарні. Депутати Чернівецької міської ради продовжили розгляд питань. Засідання відкрили двадцять дев'ятого травня. Тоді встигли розглянути лише кілька питань порядку денного, тож сьогодні продовжили. дев'ятого червня депутати Чернівецької міської ради продовжили травневе засідання. Розпочали з обговорення ситуації у пологовому будинку на вулиці Рівненській. До сесійної зали прийшли породілля та частина медперсоналу.
У зв'язку з тим, що від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року прийнятий наказ номер сімдесят шість К, яким передбачено скорочення штатної чисельності медичних працівників нашого відділення, просимо розглянути можливість зупинення дії вищевказаного наказу до моменту завершення перевірки і оприлюднення висновків відповідної комісії.
Для того, щоб ця комісія, яка створюється, вивчила обставини прийняття цього наказу і аналіз зробила кадрової ситуації.
Нагадаємо, раніше у центральній міській лікарні повідомили про те, що планують оптимізувати штат. Пояснили це тим, що заклад недоотримує фінансування. Зокрема, зменшилася кількість пологів. Медикам запропонували посади в інших відділеннях.
Ми не приймали рішення про кадрові зміни, ми приймали рішення щодо фінансового плану.
Олексій Просяний, прошу.
Відповідно до положення ми проголосували.
Я
Це мій обов'язок забезпечити голосування. Моя позиція наступна. Заклад охорони здоров'я, чи це міського, чи будь-якого іншого підпорядкування, має бути фінансово спроможним. І якщо ми говоримо про оптимізацію, а не про скорочення, да, то є ситуації, коли це необхідно робити для того, щоб забезпечити ефективне функціонування цього закладу.
Згодом депутати підтримали створення тимчасової контрольної комісії. Вона працюватиме протягом трьох місяців. На цей час дія наказу щодо оптимізації штату у центральній міській лікарні призупинена.
Рішення прийнято.
Пропонується наступний персональний склад комісії. Голова комісії Брус Яна, члени комісії Каспрук Олексій, Фрунзе Наталя, Бабюк Антоніна, Гуменна Катерина, Зубжицька Оксана, Яківець Аліна.
На сьогоднішньому засіданні депутати розглянули й бюджетні питання, зокрема ті, що стосуються обороноздатності країни. Так, на підтримку Зе Ес У виділили двадцять шість мільйонів гривень. сім мільйонів передбачили на програму «Захист». Це матеріальна допомога містянам, які опинилися у складних життєвих обставинах, в тому числі учасникам бойових дій. На придбання пам'ятників загиблим військовослужбовцям міська рада спрямувала один і сім мільйони гривень.
Ставлю на голосування. А що там то там багато вийшло?
Там щось там ми півтора мільйона перший раз виділяли.
Мільйон триста.
Підтримали депутати і освітян. Так, дванадцять і сім мільйонів передбачили на оздоровлення педагогів Чернівецької громади. Між тим, у деяких школах міста планують відремонтувати вбиральні. Мова йде про ліцеї номер дев'ять, дев'ятнадцять та сім.
Прошу е, підтримати мою пропозицію. Ми виділяли кошти на ремонт вбиральні ліцею номер сім. Е, там був зроблений кошторис, виділені кошти, почали робити ремонт. Е, виділені були кошти на ремонт вбиралень на першому поверсі. Коли почали те все розбивати, там посипалися е, всі і каналізація, і все, і на другому поверсі. Тому прошу, Тетяна Олександрівна, ми з вами проговорили ситуацію, вам занесуть проєктно-кошторисну документацію, орієнтовно прошу зарезервувати для них кошти в сумі мільйон чотириста сімдесят п'ять.
Травневе засідання таки не закрили, тож цього тижня депутати планують зібратися знов. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Новий осередок віри та знання у Чернівцях відкривають духовну семінарію П Ц У. Ім'я митрополита Євгена Гакмана тут не випадкове. Саме він стояв біля витоків духовної освіти на Буковині. Основна мета – підготувати нове покоління священнослужителів. Детальніше у сюжеті.
Нову духовну семінарію назвали на честь митрополита Євгена Гакмана, церковного і громадського діяча, який зробив значний внесок у збереження православної традиції та розвиток духовної освіти на Буковині.
Нехай і нинішня семінарія, натхненна його прикладом, стане осередком духовної сили й богословської глибини. Я підношу молитву до Господа, що Він благословив усіх нас, хто доклав зусиль до створення цього навчального закладу, ієрархів, духовенство, викладачів, громадських діячів, богословів, науковців.
Програма семінарії охоплюватиме ключові богословські напрями. Наразі готується до старту першого навчального курсу. Окрім місцевого навчання, студенти семінарії зможуть отримати доступ до освітніх програм всеукраїнського рівня.
Такі навчальні базові дисципліни вже першого курсу, як священне писання Нового Завіту, Старого Завіту, православний богослужбовий устав, літургіка, церковний спів і низка інших. Наша робоча програма буде десь в тій чи іншій мірі тісно перегукуватися із робочими програмами Київської православної богословської академії. Чому? Тому що наші студенти, які склали ен ем те, національний мультидисциплінарний тест, вони будуть мати можливість паралельно навчатися на заочному відділенні саме цієї академії.
Духовні семінарії – це не лише про освіту, а й про збереження культурної і національної ідентичності. Тож розвиток таких осередків передбачає і наукову діяльність, і формування власного інтелектуального простору.
Бо якщо ми створюємо богословські осередки, звісно, тут, напевне, треба буде подумати і про створення якихось наукових публікацій, якихось наукових збірників. Напевне, також буде і різні міркування щодо того, як е, в подальшому буде, буде розвиватися Чернівецька духовна семінарія. Бо перспектив для розвитку, я думаю, є багато.
Тут готуватимуть священнослужителів, які зможуть гідно відповідати на виклики сучасності з вірою, знанням і відповідальністю. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Спорт, популяризація велокультури та благодійність. У Чернівцях відбувся щорічний захід на підтримку Збройних сил України «Велофест». Участь в ньому взяло удвічі більше велосипедистів, ніж торік – понад сто вісімдесят. Цього разу збирали кошти на тактичну медицину для військових сил спецоперацій. Як це було та яку суму зібрали, розкаже Альвіна Абрамчук.
Немає у ваших маршрутних листах. Зокрема, в палаці, де в нас стоять.
Чернівці на один день перетворилося на веломістечко. Попри сильну спеку, до велофесту долучилося чимало чернівчан. Серед велосипедистів досвідчені спортсмени, родини з дітьми та навіть найменша учасниця – дворічна Меліса, яка проїде маршрут разом із мамою.
Ми постійно катаємося на велосипеді, тому для нас це чудова нагода не просто самим покататися, а в компанії. Це дуже весело і цікаво. Ці рюкзаки з медициною, вони рятують життя. На сьогоднішній день це потрібно. Це люди мають допомагати нашим воїнам кожного дня.
Для Миколи Мельника це не перший велопробіг. У травні подолав сорок миль на своєму ровері на подібному заході у Нью-Йорку.
шістдесят чотири кілометри для мене це не пробіг, а, а надто в такому прогулянковому, прогулянковому темпі. І я просто щовечора я тренуюсь на велотренажері вдома. От, і це двадцять п'ять кілометрів з середньою швидкістю двадцять сім двадцять вісім кілометрів на годину. Тобто я не зліз з дивана і сів на велосипедик, я трошечки маю досвід.
Не пропускає жодного велофесту у Чернівцях вчителька фізкультури Марина Бовкун.
По-перше, класна нагода для себе, свої сили перевірити, так, і почати активно літо. Ну і плюс показати гарний приклад для дітей, яких я навчаю. Хотілося б хоча б рівні велосипедні доріжки для того, щоб піднімати ці горби. Мало взагалі зон, та, виділених саме під веломаршрути.
Стартували учасники Соборної площі. Далі колоною по центральних вулицях Чернівців – Героїв Майдану, Скальда, Головній, проспекту Незалежності. Попереду супровід патрульних і швидкої. Участь у велофесті лише за благодійний внесок. Усе заради допомоги армії.
І сьогодні ми збираємо на два медичних рюкзака для С С О, для Сил спеціальних операцій. Це надзвичайно важлива мета, тому що ми розуміємо, що цей такмед, він дійсно рятує життя. Ми плануємо зібрати в районі двадцяти тисяч, було би краще зібрати більше.
Окрім велопробігу, учасники мали змогу долучитися до майстер-класів, скуштувати вуличну їжу та взяти участь у благодійному аукціоні. Загалом на велофесті вдалося зібрати понад тридцять шість тисяч гривень на допомогу українському війську. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Відродження давніх звичаїв, згуртування громади та допомога українським захисникам. У Чернівцях вперше провели етнографічне дійство «Зелені свята на Роші». Свято поєднало традиції відзначення трійці з родинним дозвіллям просто неба. Все це для того, аби зібрати кошти для потреб Чернівецької бригади Зе Ес У. Як усе відбувалося, бачила знімальна група Сі чотири.
Батьки, підтримуємо ваших діток.
На Роші людно та весело. Сотні мешканців долучились до святкування. Майстер-класи, фотозони, виступи артистів, катання на поні – для кожного щось до душі. А ще можливість доторкнутися до прадавніх традицій святкування Трійці. Гостей пригощали пончиками та квасом, як у давнину. Поруч ярмарка, прикраси, гердани, картини. Свої вироби презентувала майстриня Галина Родигіна. Декоративні яйця з самозастигаючої пластики.
Вона застиває на повітрі, легенька, можна використовувати як іграшки, як декор для дому. Бо яйця можна дарувати не тільки на Пасху, бо у японців є таке повір'я, що яйце дарується на день народження дитини, на день, на свята, на, на, на свадьбу дарується, бо то як символ життя.
У Чернівецькому центрі національних культур «Роша» вирішили об'єднати творчість з благодійністю. Усі зібрані кошти перерахують на потреби Зе Се У.
Ми збираємо для дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої бригади Т Р О, це наша чернівецька бригада. Хлопці зараз знаходяться на гарячому напрямку і вони збирають на ремонт автомобілю. І ми вирішили своїм мистецтвом також долучитися до цього збору.
Жителі Роші сподіваються, що такі ініціативи стануть доброю традицією для їхнього мікрорайону.
Я взагалі завжди мріяла, щоб тут на цьому майданчику хоч щось цікаве було. Тому це дуже хороша ідея і просувати українські традиції, наш український талант, темперамент, можливості.
У нас на Рощі рідко організовуються такі свята, тому дуже приємно, тому що діти запам'ятовують наші традиції, костюми українські і долучаємося до збору, щоб допомогти нашим захисникам.
Так, у нас часто. І все в українському стилі. Це дуже гарно, цікаво. І всі дівчатка, всі дітки наші дуже молодці, що дотримуються нашої традиції.
Дуже гарно, дуже гарно. Ну, як сказати, неочікувано, неочікувано, що це може ро- роща зробити таку паску.
Які ж гарні стародавні традиції. Звертаючись до Пречистої Трійці, люди промовляли такі слова.
Ну, якби храм, храм для людей.
Лети, лети, Троїцький маю, нехай нас лихо минає.
Ви з Роші, так? Не часто так
Ну, як же?
Нехай все зло відійде з
влаштовують у вас такі свята, так?
Ну, це, це перші такі свята у нас.
тобою і нас обійде стороною. Зоря зоряниця.
Дуже гарне свято сьогодні організували. Вперше на нашій Роші улюбленій. Це дуже класно була би традиція, якби і далі підтримували таке свято. Звісно, трошки спекотно, але настрій гарний, дитяча творчість, підтримка керівників. Все це скриває прохолодний вітерець.
Зелені свята на Роші – це про єдність, традиції та підтримку. Під час заходу зібрали понад вісім тисяч п'ятсот гривень для Чернівецької бригади Т Р О. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.